Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росія готується до вторгнення Китаю, тому військові відрепетирували застосування ядерної тактичної зброї. Ядерна відповідь варіюється за критеріями від вторгнення на території Р Ф до знищення двадцяти відсотків російських підводних човнів із балістикою. У той же час прямо зараз вибухи по всьому російському кордоні з Китаєм. Локальні прикордонні конфлікти Китаю та Р Ф вийшли на новий рівень. Сі буде телефонувати Путіну. Ситуація надкритична. Китайське П П О збило російський літак, який намагався атакувати колони китайської техніки, які риють укріплення на кордоні. Наступає напруга. Напруга зростає. Путін здав цю територію, але забув попередити армію та прикордонників. Сі уже вніс Хабаровськ та Іркутськ на китайську карту. Саме тому і підтримував Росію, втім плани помінялись. Китай бачить, що і без дозволу Р Ф можна забрати скільки хоче, а при правильному підході світ мовчатиме, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Саме тому Сі і летить в С Ш А домовлятись. Ці перемовини стануть вирішальними. Р Ф в паніці. Путіна знову кинули. Оборонятись від Китаю він не зможе, тому підпише добровільний договір передачі. Агресорка Росія уже віддала в оренду Китаю великі території, і далеко не факт, що в майбутньому їй вдасться їх повернути, вважає політичний експерт Тарас Загородній. Країна-окупант Росія в період з чотирнадцятого по двадцять другий рік підписувала угоди з Китаєм щодо оренди Пекіну території, в тому числі і в Сибіру і на Далекому Сході. Китайцям дана повна свобода на орендованих землях. Вони можуть добувати там копалини. Далеко не факт, що в майбутньому Москва зможе повернути землі. Про це заявив політичний і економічний експерт Тарас Загородній. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що Москва за останні роки передала в довгострокову оренду Пекіну великі території. Там у китайців повний карт-бланш. Росія з Китаєм з чотирнадцятого по двадцять другий рік підписувала угоди про передачу в оренду великих територій приблизно на п'ятдесят років. Москва за цей період віддала в оренду мільйони гектарів, в тому числі в Сибіру і на Далекому Сході. По суті, це передача в оренду територій, на яких китайці можуть вести сільське господарство, рубати ліс, будувати фабрики, займатися видобутком сировини і всього іншого. Це фактично не підконтрольні Росії території. Там свої закони, свої люди і, можливо, навіть свої правоохоронні органи, зазначив Загородній. На його думку, домовленості викликають питання, оскільки далеко не факт, що в майбутньому Росії вдасться повернути ці землі Китаю. Тут фактично напівтемні договори, береться на сорок років в оренду земля, з нею роблять, що хочуть, і навряд чи потім повернуть. І не факт, що таких орендаторів потім можна буде звідти вигнати. А що трапиться, якщо закінчиться оренда? В якому стані буде Росія, щоб припинити оренду або підписати її по-новому? Велике питання, підкреслив Тарас Загородній. До слова, відомо, що у невеликому поселенні на правому березі Байкалу Листвянка, звідки до Іркутська півгодини на авто, вже йдуть справжні війни між китайцями, які скупають земельні ділянки місцевими мешканцями. На тих земельних ділянках, які китайці купили на берегах Байкалу, будують гарні готелі, створюють сучасну туристичну інфраструктуру. Зіркові китайські артисти співають пісні, які прославляють Байкал, створюють романтичні пісенні поеми про кохання китаянок на берегах Байкалу. Ці пісні – хіти китайської естради і звучать у навушниках багатьох молодих китаянок. З кожним роком кількість китайців, які відвідують Іркутську область, збільшується в геометричній прогресії і вже давно обчислюється мільйонами.
Байкал і усі землі, які біля нього належали раніше бурятам. Потім прийшли росіяни, а тепер китайці. Така ж ситуація і в інших містах Сибіру та Далекого Сходу, зокрема Хабаровську. Не знаю, наскільки це правда, але мені казали одні серйозні люди, що змішані сім'ї між китайцями і росіянами в деяких регіонах вже становлять близько сорок відсотків. Рано чи пізно багатомільйонна армія Китаю може прийти сюди, щоб захистити китайське населення. Путін може догратися у своєму маніакальному бажанні захопити Україну до того, що Україну він ніколи не захопить, а Сибір і Далекий Схід може втратити. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.